Привіт, друзі! <clears throat> Давно не виходив на зв'язок і хотів записати відео на тему ідеології. В п'ятницю я був на такому великому заході, який був присвячений консервативної політиці. Я не знаю, що таке консервативна політика. Потрібно, може, якогось консерватора послухати, що це таке. У нас є Сергій Чаплигін, філософ, який каже, що він консерватор. Толік Якименко вважає себе консерватором. Може, потрібно якось їх спитати, що це таке консерватизм. Я там побачив багато людей, яких я бачив на різних інших форумах. Я побачив багато чиновників. Ми там сиділи на першому ряду, за нами сиділа Вінницька обласна адміністрація. <laughs> Тобто просто зал був забитий там чиновниками, активістами. Було багато моїх друзів-лібертаріанців, тому що Яна Матвійчук, яка мене і запросила туди, була ведуча одної з панелей, і там виступав Ярослав Романчук, наш відомий пропагандист лібертаріанства і вільного ринку, відомий економіст. І це, ну, деякі речі були дуже цікаві, а деякі дуже дивні. І взагалі в мене відношення до всіх ідеологій таке, знаєте, мені хочеться сказати, як колись сказав Фукуяма, кінець історії, коли він вирішив, що все, демократія перемогла. В мене хочеться також сказати кінець ідеології. Ну, особливо, коли мова заходить до там якісь ліві чи праві погляди, я ж кажу, що зараз в світі немає ані соціалізму, ані капіталізму, а є кримінал. Тобто є кримінал, який заважає людям <laughs> просто нормально жити. Тобто зараз в суспільствах, у всіх суспільствах є ознаки і соціалізму, і капіталізму. Тобто, якщо ми просто відкинемо визначення соціалізму марксистське-ленінське, тобто, що приватна власність і власність на засоби виробництва не може бути приватної власності, а просто скажемо, що соціалізм – це перерозподіл національного багатства на користь там громадян. Да? Тобто класики соціалізму, там Оуен, Сен-Сімон, вони писали про інше, не, не про те, що у людини не може бути власності на засоби виробництва. І тобто зараз можна сказати, що в суспільстві є такі дві сфери діяльності людської. Одна сфера – це капіталізм, тобто створення багатства. Тобто вкладається капітал фінансовий, ресурсний, фінал, людський капітал, і створюється якась цінність, тобто видобуваються корисні копалини і створюється якийсь продукт. Оце продукт продається, прибуток отримується, якось він розподіляється через податки на державу йде. Тобто це те, що створює національне багатство. А інша частина чим займається? Вона захищає права людей. Тобто багатство, яке перерозподіляється, воно розподіляється на захист прав людей. Ось в чому полягає сенс існування держави. Тобто це державний апарат, державне управління, це механізм, як смартфон, як унітаз, <laughs> да, який має працювати. Да? Тобто в неї то, що десь там на Заході винайшли унітаз, не заважає нам їм зараз користуватися. Також, як і державне управління виникло десь на Заході, нам потрібно його перейняти і керувати так державою, як, щоб держава була успішна. Багато країн показали приклади економічних див і інших <laughs> різних там високих рівнів життя, до якого нам потрібно досягати. У нас проблема в тому, що оцей апарат захисту прав людей працює виключно на себе. Тобто вони повинні працювати на людей, захищати права людей, а вони працюють на себе. Причому деякі сфери, наприклад, освіта. Да? Освіта має бути в країні? Має. Національне багатство, яке виробляється, воно фінансує освіту для всіх. Чи може замінити освіту для всіх просто приватна освіта? Ну, звичайно, може. Звичайно, може, але є деякі винятки. Тобто, якщо ми візьмемо окремого вчителя і зробимо його підприємцем, тобто вчитель-підприємець. І він кого буде навчати? Ну, виключно того, хто може, по-перше, сплатити за навчання. По-друге, він охоче, більш охоче буде навчати людей більш схильних до навчання, здібних. А що робити з рештою дітьми? Може, в них пізніше розкриється цей талант. Тобто тут порушується право людей доступу до освіти, тому що е, приватний підприємець, він може обирати, кому надавати свої послуги, кому не надавати. Тобто ви привели свою дитину до, лі... до вчителя, а він послухав, поспілкувався і сказав, ні, я не хочу цю дитину навчати. Розумієте, от в чому є сенс. Також і лікар. От давайте уявимо лікаря-хірурга, да, який спрямований, і всі його дії спрямовані на максимізацію прибутку.
Розумієте, <laughs> що кожному, хто до нього прийде, потрібна буде термінова операція. Отак от, ну, тобто є якісь сфери людської діяльності, які не можуть бути комерціалізовані. Тобто, якщо вони будуть комерціалізовані і буде максимізація прибутку, там із людей будуть вичавлювати просто гроші, не, незрозуміло за що. От чому річ. І тому деякі речі, особливо речі, які стосуються захисту прав, захисту прав людей, ось поліцейські, наприклад, судді, це вони не можуть бути комерціалізовані. Це захист прав людей. Перелік цих функцій є в загальній декларації прав людини. Тобто всі ці функції мають виконуватися державою. Да? Як, як не прикро це нам чути, <laughs> лібертаріанцям особливо, але оці такі функції по захисту прав людей повинні виконуватися державою, для того, щоб вони не були комерціалізовані і не було зловживань. Звичайно, частина ринку може бути виконуватися приватними структурами. Тобто приватні структури можуть надавати послуги значно краще, ніж держава. Але держава може підтягуватися до якості приватних структур, але загальний доступ повинен бути для всього, що стосується захисту прав людей. Тобто повинно бути захищено право власності, право займатися підприємницькою діяльністю, право на освіту, право на доступ до охорони здоров'я, до медичної допомоги, прямо так скажемо, по-іншому, тому що от я дуже не люблю медичні послуги. <laughs> Медичні послуги. Ні. Доступ до медичної допомоги. Якщо вам потрібна термінова допомога, або не термінова, суспільство має вам її надати. Тобто такий зараз рівень розвитку цивілізації, що є загальна декларація прав людини. І там є перелік ваших прав. І там є також право приймати участь в управлінні державою. Тобто є, повинні бути механізми, інституції в країні, ну в нашому випадку це Міністерство юстиції, воно повинно розробляти це, е, демократію підтримувати, щоб кожна людина мала змогу приймати участь в управлінні державою. От яскравий приклад. Податок на вивідний капітал. Естонська модель. Тобто ми хотіли запровадити в п'ятнадцятому році естонську модель. Була група, написали закони, потрібно було їх впровадити в життя. Порошенко обіцяв, Зеленський обіцяв, але жодний з нашої групи, жоден з нашої групи не був запрошений для того, щоб втілити це в життя. Ну і, звичайно, ніхто це і не став робити. От яскравий приклад. Тобто, ще раз кажу, немає країн соціалізму, немає країн капіталізму. Всюди, в будь-якій країні є частина людей, які створюють національне багатство, створюють національний продукт, створюють додану вартість, а є інша група людей, яка захищає права всіх громадян, в тому числі і підприємців. Ось, розумієте? Тобто в оці функції по захисту прав людей, про створенню умов, це і є функції держави. Чому вони не виконуються? От в Україні чому не виконуються функції захисту прав людей? Тому що державний апарат наповнений людьми, опортунистами. Опортунистами, які думають виключно про себе, виключно про своє, про свій добробут. Тобто там повинні бути люди, які розуміють, що вони там для захисту прав людей. Тобто кожний прокурор, кожний суддя <laughs> повинен розуміти, що він там знаходиться, щоб захищати права людей. А вони там знаходяться для підвищення власного добробуту. І весь державний апарат на це налаштований, вони самі для себе піднімають зарплати, суддям встановлюють по триста тисяч, прокурорам по двісті тисяч. Тобто, ну, немає такого рівня життя в суспільстві, а судді, прокурори, міністри, замміністри, тобто всі ті, хто має захищати наші права, тобто захищати права біженців, захищати права е, пенсіонерів, е, забезпечувати зброєю армію, вони не виконують свої функції, а для самих себе такі зарплати нараховують. Ось в чому. Тобто криміналізація державного апарату відбулася. Тобто, вона, держава зараз, державна система наповнена людьми, опортуністами, які думають виключно про себе і про своє оточення. Тобто потрібно цих людей міняти. Звичайно, ну, мені постійно, постійно кажуть, що да, які тут люди, систему потрібно міняти. Тобто всі думають, що можна навести якусь таку електромагнітну рамку над Україною і змінити систему якимись такими пасами, гравітацією. Систему змінюють люди. Будь-який міністр, який приходить, він змінює саме міністерство. Заступник змінює, там, департамент змінює в своєму департаменті. Тобто це роблять люди. Приходить президент і вирішує, він залишиться на Банковій чи переїде. Ну, Зеленський вирішив залишитися на Банковій. Ну, добре. Він зробив свій вибір. Все. Тобто, коли прийдуть інші люди, от навіть при тому законодавстві, яке зараз є, при той конституції, яка зараз є, вони це почнуть змінювати. Тому що прийдуть люди, які розуміють, що це не працює. Цей закон потрібно відмінити, в Конституцію потрібно внести такі правки, потрібно нову Конституцію писати. Але це повинні зробити нові люди. Виключно люди. Все залежить від людей. І люди, які туди, туди зайдуть, Головна риса такого, такої людини – доброчесність. Доброчесність включає багато різних таких рис. Наверно, важко буде, напевно, все пояснити, але головне там, ну, російською це добросовісність, а може українською є таке слово добросовість, від слова совість. Тобто совість – це природний інструмент. Його не можна налаштувати, його не можна підняти, опустити. От людина народилася, у якій є совість. Так от еволюційно склалося, що, що почали народжуватися люди, які розуміють, що вбивати не можна, красти не можна. От є якісь речі, не потрібно бажати <laughs> там дома сусіда твого, да, там в Біблії написано. Хоча в Біблії було написано, що не, не можна робити. Да? Тобто людям потрібно було написати це і сказати, тобто вони не знали. Там. І совість не працювала. А потім вже почали народжувати люди, які розуміють, що причиняти біль іншому не можна, вони самі відчувають цей біль. Таке співчуття і емпатія, що він відчуває цей біль чужий. Вони відчувають добро і зло, відчувають, що гідність чиясь принижена, справедливість порушена. Потрібно встановити справедливість, встановити недоторканність гідності. Тобто забезпечити людям таке життя. Тобто, ну, от такі люди повинні прийти до державного апарату, до будь-яке міністерство, на будь-яку посаду. Повинні прийти люди, які розуміють, що вони там знаходяться для захисту прав інших людей, для того, щоб не себе зробити мільярдером, а всіх цих бізнесменів зробити мільярдером. Щоб увесь бізнес почувався так, щоб становився мільярдерами, мультимільйонерами, мільйонерами. І щоб рівень життя постійно зростав, добробут був високий. От про що повинні піклуватися держслужбовці, <laughs> політики. А зараз вони чим опікуються? Своїм власним добробутом. Ну, це, звичайно, було б смішно, якби б не було так горько. Да? Тобто, тому і немає зброї на фронті, немає грошей у внутрішньо переміщених осіб, немає пенсій нормальних, а зарплатня у чиновників є. Все нормально. Майже два мільйони чиновників отримують по п'ятдесят сім тисяч середня зарплата. Середня зарплата чиновників п'ятдесят сім тисяч. От навіть п'ятдесят тисяч, мільйон вісімсот чиновників, от просто порахуйте, скільки це. Це дев'яносто мільярдів на місяць.
А на рік більше трильйону. От трильйон гривень уходить просто на утримання чиновників. А ще й будівлі, транспорт, освітлення, електрика, опалення, охорона будівель. Да? Прибудинкову територію потрібно там ландшафт робити, бруківку перекладати. І все це робить державний апарат. Ось. Тому потрібно е, от про ці всі ідеології забути, про які нам кажуть, консервативна, ліберальна ідеологія, соціалізм, все це не має значення. Зараз все це вже не має значення, тому що є е, люди, які забезпечують зростання і розвиток економічний, це підприємці і все, що з ними пов'язано, ресурси природні, і є держапарат, який повинен займатися захистом прав людей. І все, більше, ну, всі решта займаються чим завгодно, чим захочуть. Хочуть бути підприємцями, будь ласка. Хочуть бути найманими працівниками, будь ласка. Хочуть пойти в сферу захисту прав людей, бути вчителем, будь ласка. Але той, хто створює національне багатство, вони забезпечують захист прав людей своїми грошима. От так от повинно все відбуватися. Але коли захист прав людей захоплений кримінальними елементами, все рушиться. І погані умови для тих, хто створює багатство, і не доходять ні соціальна допомога до тих, хто її потребує, погані вчителі, лікарі. Все зіпсується, коли апарат, який захищає права людей, сам бюрократичний апарат, адміністративний апарат, захоплений криміналом. От такі от думки з приводу соціалізму, капіталізму і різних ідеологій. Ну, з якої, яка різниця, під прапором якої ідеології працює Гетманцев? От спитайте Гетманцева, <laughs> яка в нього ідеологія, або там у пана Пишного, або у Марченка. Будь-якого з державного апарату, будь-якого міністра спитайте Шмигаля, яка в нього ідеологія. <laughs> Ну, це ж смішно. Основна ідеологія має бути заохочувати добро і карати зло. Ось основна ідеологія. Це повинна бути ідеологія державного апарату і всього, що відбувається в суспільстві. Всі ми разом повинні заохочувати добро і карати зло. І в себе теж. Ось і все. От ось і вся ідеологія. Ідеологія добра. Це що? Консерватизм, консерватизм, лібералізм, соціалізм, що це? Капіталізм, комунізм.
Всі ми знаємо, що таке добро і що таке зло. Це етика. Етика розуміється на цьому. І ми всі це відчуваємо. А відчувається совість. Якщо у людини немає совісті, така планка совісті, що вона не відчуває, що не можна красти, не можна вбивати. Ну, що зробити? Ну, таким, таким людям не, не місце в державному апараті. Не в місце там, де захищаються права людей. Там захист прав людей. Крапка. Не забувайте заходити на наш сайт Petition F B U A, де зареєстрована наша програма, декларація, доктрина, петиція. <laughs> Тобто читайте сім кроків до перемоги. Ми вважаємо, що перемога реальна, що наші війська можуть розгромити російську армію. Потрібно це просто профінансувати і провести реформу по скороченню державного апарата і приведення до державних функцій нормальних людей. В основному тих, хто вже пройшов фронт. Пока.